Привіт! На початку цього року ми нарешті подивилися з сестрою четверту частину «Нікчемний я». Не те, щоб це наша улюблена франшиза, але ми любимо переглядати разом все, навіть щось прохідне. Але не це важливо. Ви помітили, наскільки нагло і безсовісно творці залишають дівчаток Агнес, Едіт і Марго в їхньому віці? Абсолютно без шансів вирости. Це, в першу чергу, роблять через Агнес, через її молоту. В третій частині навіть був момент, де на вік Марго Грю відреагував так: «Їй 12, їй завжди буде 12!» Зараз це мене іронічно усміхає. Дійсно, її залишать назавжди в 12 роках, хоча і чисто теоретично між першою і четвертою частиною могло пройти 2, 3, а то і більше років. Подумайте, нас облишили без дійсно крутого контенту. Як дівчата б змінилися, попавши в свою нову родину? Як би виховання Грю і Люсі впливало на них? І зрештою, як би вони дорослішали? Як би виглядали через ці 3 роки? Обурившись під час перегляду, я взяла олівець, скетчбук і почала редизайнити дівчат. На час першої частини їм було орієнтовно 5, 9 і 12 років, хоч і офіційно це ніде не підтверджується. Між першою частиною і другою могло пройти енна кількість часу. Це може бути і місяць, і півроку, і рік. Нам лише показують, що святкується день народження Едіт. Хоча, come on, ви самі ж почали рухати час. І це так само теплий період часу. Я пропущу, що там взагалі буде ігноруватися зима, і даю цьому терміні місяців із 6. Далі, в кінці цієї ж частини писалося про кількість побачень Грю і Люсі. І припустим, закривши на все очі, що їм не було що робити, окрім побачень, і вони в них були щодня, то 147 днів – це майже 5 місяців. Хоч погодьтесь, міг пройти і рік. Далі, в третій частині видно, як Люсі переживає, чи є хорошою мамою для дівчат. Це може свідчити про не дуже тривалий час після весілля. Припустимо, 4-6 місяців, бо бачимо, як в них все-таки змінився побут в домі. А що ж четверта частина? Уявімо, що Люсі завагітніла одразу десь після подій третьої частини, тому просто додаємо 9 місяців. І, оскільки дитина там повзає, ходить і реагує на все, що відбувається, це теж десь 6 місяців, якщо взагалі не рік. Виходить, минуло 2,5 роки, щонайменше. Але я більш ніж впевнена, що мало минути більше. Так, можливо, підлітки не сильно б змінились за цей час, але діти! Вони ж як на дрожжах, їм міняють одяг щопівроку, тому ми мали би побачити якісь зміни в їх зовнішньому вигляді.
І поки я все це вам говорю, мій варіант доросліших дівчат вже готовий. Агнес все така ж мила, просто їй 8 років. Едіт бунтарка, яка ось-ось стане підлітком, яка шукає себе і намагається самовиразитись. А Марго стане більш жіночною в її 15 і буде думати більше про стосунки. Моя сестра подивилась, посміхнулась і підмітила, що так би виглядали дівчата, якби продовжували рости в сценарному вакуумі, де б їх життя ніяк не змінилося після з'явлення в сім'ї, де б Грю і Люсі ніяк не впливають на них, і народження молодшого брата ніяк їх не колише. Тому я взялася за продумування дійсно тих дівчат, яких ми могли би побачити в четвертій частині. Почнемо. Агнес. Це миле дівчатко б, виросши, почало розуміти, що їй все сходить через її милоту, а тому можна шкодничати без обмежень. Вона була б неймовірно маніпулятивною і вредною. Оскільки вона молодша і не пручалась на відміну від старших сестер, то Люсі її вдягає на свій смак, роблячи з неї справжню лялечку. Народження молодшого брата її захопило найбільше, вона буде з ним нянчитись і таскатися найбільше. Вона буде гратись, наглядати і формуватись як більш відповідальна особистість. Грю і Люсі вона буде називати татом і мамою, ростучи у почутті повноцінної сім'ї, де є батьки, турботливі старші сестри і милий молодший братик.
Едіт. Як би їй личило карате, правда ж? За 3 роки вона отримала зелений пояс. І так, вона шапку зняла ще в перший рік життя з Грю. Мені здається, коротка стрижка б їй личила. Хоча б до більш дорослого віку. З трьох сестер вона найбільше за всіх захоплювалась професіями батьків, а тому вона буде рости неймовірним аферистом із шпигунськими інструментами і фішками. Можливо, вона навіть буде вміти сама їх розробляти. Як середня дитина, я її уявляю як клей між сестрами. Вона буде відстоювати їх мир між ними, буде заступатись за Агнес і буде підтримувати Марго. Також вона буде залюбки називати Грю і Люсі батьками, татом і мамою. Марго. Тут вже можна нафантазувати. Це дитина, яка вже давно стала підлітком. Вона може повністю почати переосмислювати себе і своє життя. Як найстарша, яка турбувалась про своїх сестер, будучи ще сиротами, мабуть, вона буде жити мрією про здорові і стабільні стосунки. Вона буде ходити на побачення і мріяти про власну повноцінну велику сім'ю. Вона буде часто сваритись з батьками, особливо з Грю. Наприклад, що він їй забороняє зустрічатись із тим хлопцем, чи він не знає насправді, що їй потрібно, і що він не її тато.
І батьками вона не буде їх називати, лише на ім'я до них. Хоча ще по першій частині видно, як їй потрібен був батько, який би попіклувався і ніколи б не покинув її. В неї буде страх бути покинутою, що і змушуватиме її триматись на відстані від своїх батьків. Я думаю, вона буде любити Грю більше, аніж показуватиме. Вона повністю перейме від нього цей зловісний стиль, яким Грю був ще в першій частині. Це не готика, а скоріш злодійство. Чорний колір, шкіра рептилій, шипи і тому подібне. Щось таке в мене й вийшло. Можливо, ви маєте інші думки щодо їх формування. Можливо, правда десь криється між першим і другим їх редизайном. Але мені подобається фінальний варіант. А якщо вам сподобалось провести зі мною цей час в роздумах і малюванні, то залишайтесь, підписуйтесь і до зустрічі в нових проектах.